Сьогодні приготуємо шоколадні тальятеле в помаранчевому соусі. Ця страва більше підходить як десерт, а діти мої були в захваті від такої вечері. Знайшла я цю страву в книзі «Шоколад» від шефів Le Cordon Bleu. В подальшому планую відзняти цілу серію рецептів з шоколадом. Як ви на то? Тож почнемо готувати разом. Щоб зробити тісто на шоколадні тальятеле, у мисці поєднаємо всі інгредієнти для пасти. В описі під відео знайдете їх детальніше. Замішуємо тугеньке тісто, завертаємо його в плівку або в пакет і кладемо в холодильник на 30 хвилин, щоб стало трошки м'якіше. З апельсинів витискаємо сік до ронделика. Якщо версія не дитяча, можна додати алкоголь. Я роблю для дітей, тому додаю абрикосовий сироп. Можете додати сироп апельсиновий та цукор за потреби. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та робимо салат з апельсинів. Апельсини очищаємо від шкірки, так як показано на відео, щоб не було білих плівочок. Вирізаємо такі філешечки, перекладаємо шматочки апельсина до миски, заливаємо нашим гарячим сиропом і відправляємо все в холодильник. Переходимо до наших макаронів. Я розділяю тісто на три шматки, так легше розкачати. Всипаючи мукою, добре розкачую тісто товщиною 3 мм і нарізаю такими тоненькими смужечками, пересипаючи все мукою, щоб не злипло. Тим часом на плиті закипає вода разом із ванільним цукром. Висипаємо туди наші макарони і готуємо хвилин 10. Зливаємо воду, вимішуємо разом з нашим соусом і готово. Перекладаємо на тарілочку і дивуємо наших близьких. Можна прикрасити м'ятою, в мене не було, тож обійшлись без цього. Смачного, готуйте на здоров'я!